Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. За фактом обстрілу підприємства в Кропивницькому прокуратура відкрила кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни. Вони зустрілись через рік після того, як повернулись з полону. Історія двох побратимів, які пройшли полон у вагнерівців. Через обстріли російською армією українських міст рятувальники радять відмовитись від масових купань на Водохреще.
У цьому будинку у селі Созонівка Кіровоградської області жив Олег Зима, слюсар, який загинув напередодні під час ракетного обстрілу. Сестра Тетяна Мазур показує єдину фотографію брата, яку має.
Ми почули прильот, почали дзвонити, він не брав трубку. Потім брат поїхав прямо туди машиною, ну і там узнали, що він загинув іменно, він один.
Каже, двадцять другого січня брату мало виповнитись шістдесят років.
Готувався до юбілею, заказував собі кафе на юбілей. Ну, так трапилося, що не юбілей вийшов, а поминки. Останні двадцять років він працював автослюсарем.
У загиблого лишилась мама.
вісімдесят чотири роки ось.
Під час ракетного обстрілу Кропивницького напередодні поранення отримали восьмеро людей. П'ятеро з них перебувають у лікарнях, трьох після надання медичної допомоги відпустили додому.
В наших рядах четверо працівників отримали травми, поранення. Суміжні з нами – це працівники НЕК «Укренерго». Там ситуація е, трагічна. Один наш працівник, колега наш працівник загинув, четверо також постраждали. На цій території, про яку ми зараз говоримо, там є примітивне укриття, але воно розташовано таким чином, що до нього просто з огляду на площу території не всі встигають добратися.
Каже, від учора виконують аварійно-відновлювальні роботи.
У нас постраждали окремі будівлі, постраждала якась частина автомобільного парку нашого. Мова йде про сотні тисяч гривень.
За фактом обстрілу відкрили кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни, пов'язане з умисним вбивством, сказав прокурор області Ян Стрелюк.
Це треба встановити командування російської армії, хто надавав наказ на бомбардування мирного міста всередині країни. По-друге, треба з'ясувати, хто безпосередньо був пілотом літака, який випустив цю керовану авіаційну бомбу. Санкція цієї статті передбачає покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Прощання з Олегом Зимою відбудеться шостого січня у рідному селі. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
З одного окопу під Бахмутом вони потрапили в полон до російського збройного формування «Вагнер» і обоє змогли повернутись додому. Сергій Бідненко та Юрій Рубан зустрілись через рік після того, як потрапили в полон. На алеї пам'яті в центрі Кропивницького, де розміщені світлини загиблих містян, шукають знайомі обличчя.
Це сусід мій. Е, Росли вместе в одному дворі. Теж пішов мобілізований, загинув. Хороший хлопець був. Молодий.
У полон чоловіки потрапили сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, розповідає Юрій Рубан. Він з міста Помічна. Каже, на фронт пішов добровольцем, потрапив з другого разу, приховавши проблеми зі здоров'ям. Сергій Бідненко з Кропивницького. На момент останнього бою перед полоном на передовій був десять днів.
Наша група потрапила в оточення, і ми, мабуть, десь біля трьох годин ще трималися. Допомоги нам, ну, не можна було допомогти, і сил мало було. Поранені були, евакуюватись вони також не могли. По-перше, вже не було набоїв. І <clears throat> ну, відбивались скільки могли. І почали клинити в нас автомати. І вони помітили, що ми не відповідаємо, а вони, ну, вже метрів тридцять від нас були. Тоді просто, ну, шалена стрільба автоматна з їхньої сторони. І вони так повністю наш окоп розстріляли.
Було влучання, е, ну, щось важке, мене, мабуть, Р П Г, нашого старшого групи там руку відірвав, ну, вис- висіла вже рука, він продовжував воювати е, на, ра- на радіостанції доповідати. Тобто молодці. Ну і влучили, влучили мене е, неожиданно з другої сторони. Тобто отсюда вони йдуть, ми їх вже лицо в лицо бачили. І влучання мені під бронежилет, м, і забило дихання, і за цього, ну, я впав.
Звільнили з полону Юрія Рубана та Сергія Бідненка тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді повернули додому сто сорок українських бійців. Докладніше про поранення та полон чоловіків ви можете переглянути в інтерв'ю на ютуб-каналі «Суспільне Кропивницький». Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Щоб і нужно було.
Тут у джерелі постійна температура одинадцять градусів. У джерелі я знаходжусь, коли занурююсь, шістнадцять секунд.
Кропивничанка Маріна Віннік пірнати у купель приходить за будь-якої погоди останні п'ять років. Каже, робить це не раз на рік на Водохреще, а через день, інколи й двічі на день.
Я вважаю, що людина, яка приходить тільки один раз на рік, то їй треба підготуватись до цього. Якщо вітер або холодно, то обов'язково має бути капюшон для того, щоб ем, закрити мокре волосся.
Пірнання у холодну воду без підготовки може зашкодити здоров'ю, говорить лікарка Іванна Варнавська.
Протипоказано пірнання в ополонку пацієнтам, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, запальні захворювання сечовивідної системи, рани відкриті. Протипоказано це вагітним жінкам, дітям до шести років. Без попередньої підготовки, то це може призвести до запаморочення, далі це втрата свідомості, інсульти і інфаркти можуть бути на цьому фоні.
Каже, вживати алкоголь не можна, він не зігріває.
Призводить тільки до розширення судин, і це тільки дає нам скоріше переохолодження організму.
Не рекомендує пірнати з головою.
Це великі ризики спазму судин, які можуть призвести до серцево-судинних неврологічних катастроф. Взуття ми знімаємо в саму останню, ну, чергу перед тим, як занурюватись, і спочатку ми починаємо обливатися холодною водою.
За новоюліанським календарем Водохреще відзначатимуть шостого, а не дев'ятнадцятого січня. Через обстріли російською армією українських міст рятувальники радять відмовитись від масових занурень.
Але все ж, якщо ви вирішили купатися, то у всіх місцях, де проводились ці хрещенські купання раніше, будуть чергувати рятувальники задля забезпечення безпеки. Якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, то негайно треба покинути місце масового скупчення людей.
Священники нагадують, що занурення на Водохреще – це не метод прощення гріхів. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Паковались. Соседка позвонила, сказала, что можно приходить. У меня пенсия две с половиной, то дорого, я думаю.
Пенсіонери, які проживають у містах, можуть отримати додатково по п'ять енергоощадних ламп. Їх обмінюють на лампи розжарювання. Зробити це можна у відділеннях Укрпошти. Третій етап програми з обміну ламп для пенсіонерів розпочався у грудні. Тоді лампи видавали у сільських відділеннях. Тепер для міст та селищ, розповідає директорка Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
Всі вони забезпечені з розрахунку кількості пенсіонерів, які обслуговує Укрпошта. На сьогоднішній день це двісті двадцять п'ять тисяч ламп на нашу область, яка залишилась для міст. На села було видано сто тридцять п'ять тисяч ламп.
Нагадала, це розширення всеукраїнської програми, яка розпочалася торік. Впроваджує її Міністерство економіки та цифрової трансформації.
Ми повинні все-таки берегти електроенергію, тому що досить складний час, на жаль, багато об'єктів енергетичної інфраструктури пошкоджено. Дані лампи нам надав Євросоюз.
Для безкоштовного обміну ламп розжарювання на енергоефективні потрібне пенсійне посвідчення, паспорт, ідентифікаційний код та номер телефону.
Може прийти жінка і отримати за чоловіка, але ж пред'явити його документи, щоб ми внесли.
Є так, що було таке, що е, є пенсіонери неходячі, не можуть вийти з дому. Може листоноша їм здійснити обмін так само з їхніми документами.
Пенсіонери можуть отримати енергоощадні лампи, а лампи розжарювання принести протягом місяця, сказала начальниця відділення. Продовжує діяти програма з обміну ламп і не для пенсіонерів. Відмінність у тому, що людина непенсійного віку має обов'язково принести на обмін п'ять ламп. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.